другого березня дві тисячі шістнадцятого Василю Івановичу Комендарю виповнилося б дев'яносто з дня його народження. За свої роки невтомної праці Василь Іванович став доктором біологічних наук, заслуженим професором УЖНУ та Національного університету Києво-Могилянської академії, соросівським професором, академіком Академії наук Вищої школи, відмінником освіти України, завідувачем міжвідомчою науково-дослідною лабораторією охорони природних екосистем, заслуженим діячем науки і техніки України. У цьому немалому списку не вистачає, звичайно, заслуженого природоохоронця України. Мабуть, через надмірну критику Василь Комендар не був удостоєний цього почесного звання. Проте в душі і в діях це природоохоронець з великої літери. Він один з перших, хто про наболілі проблеми екології почав відкрито говорити з екрану телевізора у кінці шістдесятих, увійшовши в число ініціаторів та організаторів телеклубу «Шовкова косиця». А все почалося із чергового засідання Закарпатської обласної ради у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, на якому розглядалося питання виконання закону охорони природи Тячівським виконкомом. На засіданні виступив і Василь Комендар. Тоді нависла небезпека знищення теперішніх угольських пралісів, які в даний час належать Карпатському біосферному заповідникові, та оліготрофного болота на Іршавщині, яке зараз охороняється Національним природним парком «Зачарований край».
Стояла загроза повного знищення унікальних у Великій Угольці букових пралісів на площі чотирьох тисяч гектарів. Ці ліси були продані Ф Р Г за валюту, зрозуміло. А тут ще є карстові печери. І от я взяв фотознімки, показую, що дивіться, це букові праліси унікальні не тільки в Європі, а в світі. І вони на мармурах, і в яких є чимало вапна і так далі, в результаті чого сформувалися карстові печери, де є чудово виявлені сталактити, сталагмити, навіть печерний жемчуг. Тут знайшли кості печерного ведмедя і так далі. Це величезні цінності. І якщо ми віддамо або вирубаємо, проведемо суцільні рубки оцього унікального лісу, то тоді зникнуть і ці карстові явища. Далі я перейшов до критики е, значить, Іршавського райвиконкому, який почав знищувати унікальне торфове болото, оліготрофне болото, яке розташоване, яке сформувалося на висоті дев'ятсот метрів і знаходилось в улоговині. Таким чином, це болото мало не тільки важливе наукове значення, але і виконувало важливу гідрологічну роль, оскільки з нього брав почат, з нього, з цього болота брало, брав початок невеличкий струмочок річки Іршавки. Я вийшов в коридор на перерві. До мене підійшов директор телецентру, так, радіотелецентру, пан Приходько, я забув, як його ім'я по батькові. Він зразу до мене: Василь Іванович, мені сподобалася дуже ваша доповідь. Ви би не могли так виступити у нас на телебаченні? Я кажу: ні, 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 що ви, я не хочу, бо то я ще ніколи не виступав, це велике хвилювання, мені не потрібно. Ні, не бійтеся нічого, там у мене є е, за, завідуюча відділом, хороший журналіст Галина Григорівна Бойко.
І, до речі, одна із передач, а саме ювілейна п'ятдесята, знімалась тут у нас на станції натуралістів. Це було двадцять вісім років тому назад. Саме там, от якраз ми говорили про те, що виховувати потрібно любов, звичайно, до природи, але не конкретно до однієї чи іншої рослинки чи тваринки. А взагалі тоді були зачатки, як вони тоді на своїй мові говорили, ойкології, тобто питання всебічного погляду на навколишнє середовище і іменно те, що досліджувати, вивчати, оберігати, а по можливості примножувати потрібно не конкретний якийсь біологічний вид, а природу загалом.
Тому чільне місце в охороні природи Василь Іванович відводив екологічному вихованню молоді. Очолюючи обласне товариство охорони природи, він ніколи не відмовлявся на запрошення взяти участь у природоохоронних освітніх акціях та заходах.
Я взагалі з ним знайомий ще з далеких шістдесят восьмого року. Я працював тоді в ботанічному саду і вчився на біологічному факультеті. Він, коли приходив студентами чи сам туди, завжди називав земляк. А вже по закінченню біологічного факультету, коли я перейшов працювати тоді на станцію юних натуралістів, а згодом це еколого-натуралістичний центр, то він уже назвав мене земляк-колега. Він завжди був надзвичайно відзивчивою людиною. І коли ми запрошували його брати участь у наших масово-виховних наукових заходах, чи дитячих конференціях науково-практичних, чи в тому же зльоті «Золотий нарцис», чи юних лісівників ми збирали Екологічні семінари, він завжди приходив. І це треба було бачити, з яким ентузіазмом. Він не дивився, що це дітки, він навпаки завжди говорив, що це дійсно наше майбутнє. Багато можна випадків цікавих, таких дотепних про Василя Івановича згадати. Зокрема, був і такий. Коли працював наш всеукраїнський еколого-освітній табір «Експедиція Ойкоса», це був дев'яносто третій рік, тільки-тільки початок цих таборів, третя зміна. І надзвичайно була холодна пора, хоч це був липень місяць. І ми зробили такий перехід з урочища Лавки в урочище Товстий Грунь. Надзвичайно стомленими були дітки. А тоді до нас приїхали вперше із сходу нашої країни, з Луганської області, Брянка, з Донецьку. І оцей перехід для них здався дуже важким. І ми бачили, коли ми зробили цей перехід, наскільки вони були стомлені. І в урочищі Товстий Грунь ми зустрічаємо групу студентів із керівником Василь Іванович Комендар. Ми його представили. Я впевнений, що він третій раз, можливо, в той день розповідав, тому що і студентам, і там були гості з-за кордону в нього, але нашим же діткам він знову таки розказав чудесно про Карпати в цілому, про той же Едельвейс, шовкову косицю і так далі. І діти стали зовсім іншими. І наша зміна закінчилась через вісімнадцять днів, ми прибули в Ужгород. І зазвичай ми завершуємо в ботанічному саду, в Ужгородському університеті, і ми піднімали в зоомузей, і на сходинках зустріли його. То дітки вже впізнали його, оце той професор, це той професор. І йому було приємно, і він, ну як вам Карпати, ви поміняли свою, да, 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 нам і так далі. Тобто він зіграв тоді дуже конкретну одну роль. Тепер, коли ми відкрили, дякуючи управлінню тепер департаменту освіти, свою філію у Хустському районі, безпосередньо в долині нарцисів. І ми всі прекрасно знаємо, що врятована вона і збережена, і стала фактично ем, таким відділком Карпатського біосферного заповіднику завдяки саме Василю Івановичу Комендару. І коли ми зустрілись там, запросили його ем, до участі в цих зльотах, то він кожного разу приїжджав, надзвичайно цікаво виступав і сказав так: Олександр, ми видали таку книгу «У долину нарцисів», запрошуємо в долину нарцисів. І я, каже, просив би, хотів би, щоб ми її перевидали, і обов'язково, щоб там був цей елемент екологічного виховання дітей. Він сам проймався цим дуже. Він говорив, що завжди в дітках треба бачити, не всі ж будуть з часом науковцями, не всі стануть біологами, але природолюбами і природоохоронцями повинні бути всі. То я йому вдячний за те, що він запросив до цієї книжки, ми долучились і вийшов такий матеріал про екологічний аспект долини нарцисів.
Звичайно, природоохоронна діяльність Василя Комендаря була нерозривно пов'язана з науковою. Тут пріоритетним для нього було вивчення та дослідження рослин.
Як вузький спеціаліст він себе називав лісовим геоботаніком. В першу чергу його цікавили рослинні угруповання, і, зокрема, угруповання лісових екосистем, як типових, так і рідкісних у нашому Карпатському регіоні в першу чергу. Окремим аспектом були його зацікавленості у галузі лікувальних, лікарських рослин.
Відомо, що його книга зазнала навіть кількох видань «Лікарські рослини Карпат». Вона дуже популярна в народі.
Ранньою весною це стосується перших провісників тепла, зокрема підсніжників, які у червонокнижному списку. У підсніжника наявний галантамін, що використовується у фармакології для лікування складних паралічів, в тому числі інсультів.
Якщо ви дістали букетик із десяти квітів, то через три дні ви кинете, то ви викинули триста рослин, які би, якщо проросли, можливо, врятували комусь життя, а комусь і продовжили. Чудове свято, восьме березня. Ми, я дуже шаную це свято, тому що шаную жінок. Розумієте, це їх великий день, та й наш. Але ви побачите, скільки букетиків кавалери будуть нести дамам. Я своїм студенткам кажу, якщо ви приймете букетик шафрану із природи або підсніжника, значить ви будете зараховані до порушника закону. Я не хочу казати таке грубе слово, кажу, як злочинець.
Василь Іванович Комендар брав участь у науково-дослідницьких експедиціях за кордоном, побував майже в усіх куточках України та колишнього Радянського Союзу, неодноразово ходив українськими Карпатами. Подорожуючи, часто з собою брав студентів, які свого наставника називали не кабінетним професором, а практиком-польовиком.
Завжди він вів окремий облік відвідання гори Говерла. Цікаво було, бо я теж один раз був в експедиції разом з ним на вершині, і він завжди вів, от цього разу, каже, я тридцять восьмий раз на вершині. І там всі дивувалися, але це дійсно таке, бо він майже щороку відвідував цю Говерлу. Навіть мав свої спостереження, що досить рідко він потрапляв, що була там хороша погода, найчастіше там було хмарно або якась несприятлива погода, але тим не менше, природознавець, дослідник має, які є умови, такі є, оскільки в нього така була хороша фраза, він казав, ботаніка, як і вовка, кормлять ноги. Що він собі збере, який матеріал, будучи в природі, з тим він і працює, та він може потім дослідити і публікувати ці матеріали. Тобто, в принципі, дуже багатогранна була діяльність. Завжди з усіх поїздок, це теж такий цікавий момент, іноді було і не без гумору, він максимально намагався набрати певний матеріал, котрий потім можна було на кафедрі використати у навчальному процесі. З гір він, з Кавказьких гір він привіз так звану рослинну подушку. Це певна екологічна форма рослини, котра приймає такий вигляд. Це кущ, напівкущ, котрий дуже щільно його пагони стиснуті, виглядає як подушка, оскільки рослина таким чином переносить і витримує несприятливі умови високогір'я. І йому це дуже тяжко було нести, вона там і в чемодан йому не ставала, ця подушка рослина, і там окремі кумедні були ситуації, але тим не менше вона зараз є повноцінним експонатом на кафедрі. Будучи в Угорщині, збирав, намагався збирати максимально насіння гінкго дволопатевого. Оце були ті роки, коли стало відомо, що це, це дерево має і лікувальні властивості, і він тоді загорівся ідеєю розмножувати його з насіння.
До студентів-біологів Василь Іванович ставився з особливою повагою і шаною. Для них він завжди був відкритою і щирою людиною.
З перших курсів він намагався, скажімо, максимально показати багатий світ природи нашого краю, Закарпаття, по-перше. По-друге, він паралельно завжди спостерігав за студентами і бачив, він відчував ніби таких певних студентів, котрі мають таку жилку до дослідницької роботи або проявляють любов до природи, і він тоді пропонував їм певні теми робіт, дивився, як вони ці роботи проводять, наскільки їм можна, ну, побачив у майбутньому, чи вони проявлять себе як науковці. І в кінці він навіть розробив, скажімо так, певну концепцію, так звану концепцію ротації кадрів, коли в нього це вона була так сформульована таким чином, що студент виконує певну наукову роботу, далі він стає, захищає її, стає аспірантом, працює у створеній ним науково- міжвідомчій науково-дослідній лабораторії охорони природних екосистем. Далі може займатися і викладацькою діяльністю, і вже фактично нести наступним поколінням оці ідеї науки, охорони природи. І я, в принципі, можу з певністю сказати, що ця його формула працює, і вона дійсно була, має свій ефект. Фактично вже і ми, наступні покоління, ми вже ці знання несемо молодшим поколінням, їх агітуємо і, і даємо їм це сприйняття природи в такому плані невиснажливому. Основна ідея Василя Івановича була те, що треба зберегти дітям і внукам те, що отримали ми від наших предків, від наших попередніх поколінь. І дуже символічно, скажімо так, такі слова були одного нашого спільного знайомого з Василем Івановичем, угорця, професора Чізмозіо Дьордя, котрий після виходу Василь Іванович подарував йому книгу «Барвінок для майбутнього». Пролистав цей вчений цю книжечку і так мені по-дружньому, лише мені так особисто каже: запам'ятай мої слова. Звичайно, Василь Іванович дуже відомий своїми науковими роботами, багатогранними, але він найбільше він запам'ятається в пам'яті народу от своїми природоохоронними книгами.
Книги Василя Комендаря багато можуть розповісти про природу та його охоронця. Вони стали навчальними посібниками. Про їх автора сьогодні було кілька штрихів. Сподіваємося продовжити спогади про цю унікальну людину в наступних наших програмах і ще послухати тих, хто його добре знав.